Добрий день, шановні колеги, батьки, підлітки старшого шкільного віку. З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Сьогодні ми продовжимо розглядати тему «Перша психологічна допомога під час переживання негативних психічних реакцій та станів». І я буду вам невтомно нагадувати, що таке перша психологічна допомога. Це сукупність заходів загальнолюдської підтримки та практичної психологічної допомоги людям, які зазнали, зазнали впливу значних стресорів. І надання цієї допомоги не передбачає значної професійної підготовки, достатньо педагогі-, достатньо педагогічних знань і природної здатності проявляти співчуття, людяність. І так, сьогодні ми розглянемо такий стан, як рухове збудження і дезорієнтація у просторі. Ознаки. Спочатку розглянемо ознаки, а потім психологічні та організаційні заходи, які треба проводити з такими людьми. І так, які ж ознаки? Це втрата орієнтації в оточуючому світі, нерозуміння, що відбувається, де свої, а де вороги, де небезпека, а де порятунок. Це відсутність реагування на соціальне оточення. Не реагує людина на зауваження, прохання, вмовлення, накази. Це різкі, безцільні, безглузді рухи. Так, по-перше, як завжди, ми оцінюємо небезпечні ситуації для себе і постраждалого. І усі наступні дії виконуємо із урахуванням фактору небезпечності ситуації. Що треба зробити? Дати можливість людині випустити пару. Наприклад, поколотити грушу, порвати папер на дрібні частини, пробігти певну дистанцію в максимальному ритмі. Далі, прибрати зайвих глядачів, оточуючих людей, які своїми діями можуть спровокувати перехід рухового збудження в агресивну поведінку чи у подальшому актуалізувати у постраждалого почуття сорому і стати підґрунтям для розвитку посттравматичних стресових реакцій.
З людиною не треба сперечатися, не задавати питань, не надавати команд, які починаються з «не», частки «не». Наприклад, не біжи, не розмахуй руками, не кричи, оскільки це ще більше дезорганізує постраждалого. Свідомість спочатку сприймає назву дії, а потім її заперечення, вказівку на потребу утриматися від неї. Це гальмівна функція волі. А при руховому збудженні воля не виконує гальмівної функції, тому команди з «не» лише погіршують становище постраждалого. Що, які ще ознаки можуть мати ці люди? Це ненормальна голосова та мовна активність, голос високий, говорить швидко, безглуздо. Що треба робити? Допомогти постраждалому усвідомити свої почуття і тим самим оволодіти ними і через них собою. Укажіть йому на те, що він відчуває спокійним голосом. Ти відчуваєш потребу щось робити, щоб все це закінчилося. Ти хочеш сховатися від того, що відбувається. Що ще можна зробити? Помасирувати постраждалому позитивні точки для покращення психічного, психічного стану. Після відновлення здатності орієнтуватися в ситуації за збереження високої фізичної активності запропонувати постраждалому роботу з фізичним навантаженням. Порадити батькам, близьким наглядати за потерпілим. Це само собою зрозуміло. Приймати рішення щодо здійснення заходів щодо потреби у ізоляції чи постійного нагляду, психологічної або медичної допомоги. На другому рівні, це перший рівень був, розглянемо другий рівень допомоги постраждалому. Оцінити здатність постраждалого орієнтуватися в ситуації, контролювати свої, свою поведінку. Порадити батькам, близьким наглядати за потерпілим, прийняти рішення щодо здійснення заходів постійного нагляду та психологічної або медичної допомоги. Ну і третій найвищий рівень. Ми пропонуємо консультацію з метою визначення психологічних особливостей, які стали підґрунтям для реагування на стресову ситуацію руховим збудженням. Особливості структури, структури мотиваційно-вольової сфери, які стали підґрунтям втрати доцільності поведінки. За потреби направити на огляд лікаря-психіатра.
Також можна порекомендувати консультацію щодо формування потрібних вольових якостей, здатності до саморегуляції. Навчання вправам, що суб'єктивно знижують гостроту переживання небезпеки, наприклад, безпечне, безпечне місце. Ця вправа на уяву. Вона дозволяє відволіктися від того, що відбувається зараз. Що для цього потрібно зробити? Уявити себе у безпечному місці, де людина почуває себе комфортно і затишно. Заплющіть очі та уявіть собі це місто у всіх деталях. Спробуйте почути звуки, які лунають звідти, відчути запахи. Ну, це ми пропонуємо постраждалому. Уміння керувати своєю поведінкою, емоційним станом – це дуже важлива річ для тих, хто хоче зберегти своє здоров'я. Усі ми знаємо, що людина – живий організм, що прагне зберігати стабільність у постійно змінюваних умовах довкілля. Стрес – це природна реакція організму на подразник, яка допомагає нам впоратися з мінливістю середовища, щоб повертати своє життя до стабільності. У стресовій ситуації відбуваються зміни на фізіологічному рівні. Відповідно, на психоемоційному виникає багато енергії для долання подразника. Як заспокоїти себе? Що можна запропонувати потерпілому людині, коли пройде деякий час? Наприклад, перше – пошук кольорів. Оберіть один який-небудь колір і в повній тиші протягом кількох хвилин шукайте предмети цього кольору. Ця вправа допомагає розфокусуватися з тим, що токсично забирає вашу енергію. Другий метод – точковий масаж. Промасажуйте вказівними пальцями обох рук до десяти разів ділянки на лобі, між бровами, на скронях і за вухами. Ці вправи ви можете робити з собою, ці вправи ви можете робити і з постраждалим. Йому запропонувати це, це зробити. Далі, метод третій розглянемо. Тріть ладонь, долоні одна об одну, доки не відчуєте тепло. Це енергія сили. Далі вмийтеся долонями, промасажуйте пальцями мочки вух, розтріть вуха до тепла.
Далі е, така вправа абстрагування у просторі. Вона дуже проста і ефективна. Заплющте очі, зосередьтеся на навколишніх звуках, прислухайтеся до всього, що відбувається навколо, впродовж хвилини. Ви почуєте багато звуків, які не помічали раніше, та водночас зосеред... зосередитесь на власному сприйнятті тут і зараз. Далі вправа така, яка має назву «Повітряна куля». Устаньте, заплющ... заплющите очі, руки підійміть догори і наберіть повітря. Уявіть, що ви велика повітряна куля. Стійте в такому положенні одну-дві хвилини, напружуючи всі м'язи тіла. Потім уявіть, що в кулі з'явився невеликий отвір. Повільно починайте випускати повітря, одночасно розслабляючи кисті, плечі, шию, хребет, ноги. Запам'ятайте це відчуття повного розслаблення. Виконуйте вправу до повного заспокоєння. У такі вправи ми можемо запропонувати людині, яка знаходиться у такому збудженому стані. І, як завжди, я розкажу вам притчу, яка має назву «Мудра притча про те, як знайти душевний спокій». Одного разу чоловік, втомившись від шуму і метушні міста, вирішив знайти спокій в душі і заспокоїти серце. Він вирішив побути у тихому місці, де нічого не відволікало б його від медитації і роздумів. У місті було дуже шумно, і він вирішив піти до лісу. У лісі лише на мить здалося, що панує тиша. А вже через кілька хвилин він почав дедалі чіткіше чути безліч звуків. Цокотіли коники, співали птахи, шелестіли дерева. Це його не влаштувало, і він, і він вирішив знайти місце, в якому було б ще тихіше. Декілька днів він шукав печеру, і ось він нарешті знайшов відповідну, в ній було неймовірно тихо і спокійно. Тільки чоловік влаштувався в ній, як виявилося наступне. В кутку капала вода, і чим тихіше було в печері, тим чіткіше були чутні звуки води, що капає. Його це дуже дратувало. Тоді він вирішив, що тиша може бути забезпечена тільки у власному будиночку зі звукоізоляцією.
Ще півроку пішло на будівництво, і ось нарешті він сів посеред хати і тік-так, тік-так, цокав годинник у повній тиші. У люті чоловік зірвав з руки годинник і розбив його об стіну. І ось нарешті настав момент, коли нічого не відволікає. Чоловік глибоко зітхнув і тук-тук, тук-тук стукало його серце в грудях все голосніше і голосніше. Мораль. Спокій в душі не залежить від зовнішніх обставин. Все знаходиться всередині, всі проблеми і всі рішення. Усвідомлення цього неймовірно полегшує життя. Ви перестаєте шукати винних і починаєте жити в світі найважливішою людиною у своєму житті – собою. Оце усе, все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Я бажаю вам щастя, здоров'я, оптимізму, мирного неба над головою. До нових зустрічей!